Ось в цьому будинку 2014 року з'явилась на продаж у мене нова квартира. Це, друзі, однокімнатна квартира з автономним газовим опаленням. Продається квартира від перших власників. Колись молода родина купила собі цю квартиру забудовника, зробили якісний ремонт на той момент і дружно тут проживали. Але тепер час прийшов розширитись, і вони переїхали, ця квартира продається. Навіть на сьогоднішній день вона в дуже хорошому житловому стані. Тут у нас кімната 18 квадратів. За рахунок того, що родина проживала з дитиною, візуально вони кімнату поділили на дві зони – батьківську і дитячу. Там стояло дитяче ліжко зі столом, але ви можете собі тут зробити гардеробну або робочу зону, це вже по вашому смаку. Квартира всередині будинку, дуже тепло, за рахунок автономки дуже маленькі комунальні платежі. Ця квартира чудово підійде під оренду або для власного проживання. Вже завтра ви зможете її без проблем здавати і бажаючі у вас на неї будуть. Продається наша квартира всього за 55 тисяч доларів без комісії для покупців. Запрошую вас на перегляд. Це старе місто.